Доброго здоров'я, друзі! Продовжуємо говорити про потужні зразки сучасної зброї, які використовує українське військо, в тому числі про різноманітні дрони. Сьогодні поговоримо про унікальні безпілотники розміром з комаху. Тож ставте лайк під цим відео та не забудьте підписатися на цей канал. Починаємо! Військовий безпілотний мікролітальний апарат Black Hornet Nano розробили фахівці Prox Dynamics в Норвегії 2007 року. Серійне виробництво почалося 2012 року. Безпілотник використовується військовими США та Великої Британії. Дрон застосовували під час бойових дій в Афганістані. Це давало змогу зазирати за кути або через стіни та інші перешкоди, виявляти будь-які приховані небезпеки та ворожі позиції. Головна особливість Black Hornet – його розмір. Крихітний безпілотник можна помістити в кишеню або долоню. Його довжина становить 10 см, а ширина лише 2,5 см, вага від 18 грамів до 32 грамів. Збір розвідувальних даних про дії ворога у важкодоступних районах під час виконання бойових завдань – головна функція апарату. Він оснащений цілодобовими датчиками, що надають можливість оператору фіксувати ворожі війська і вести спостереження за технікою та обладнанням противника. Використовується для оснащення тактичних підрозділів рівня відділення та окремих військовослужбовців. В апараті функціонує три камери: одна дивиться вперед, одна прямо вниз, а третя спрямована вниз під кутом 45 градусів. Black Hornet – це дрон, який може виконувати розвідку в різних умовах. Дрон може працювати в температурному діапазоні від мінус 10 до плюс 43 градусів. Інформацію про розвідувальну роботу передають від дрона на планшет за допомогою трьох камер, які розташовані в передній частині дрона. Відео може бути з роздільною здатністю 640 на 480, а фотографії 1600 на 1200 пікселів. Інформація може бути передана оператору через зашифрований канал на відстані до 2 км, а також записана на карту SD. У нічний час камери автоматично перемикаються на тепловізор, а також є можливість використовувати світлодіодний ліхтар. Застосування БПЛА Black Hornet у військових умовах дає можливість проводити розвідку в умовах, які раніше були недоступні без участі людини. Навчання з використання дрона займає всього 20 хвилин. Дрон може виконувати розвідку навіть усередині будівель і міста, працюючи непомітно і майже безшумно. Друзі, підписавшись на цей канал, ви зробите вагомий вклад в розвиток україномовного Ютубу. А хто бажає підтримати наш канал матеріально, ви можете це зробити, ставши спонсором каналу в Ютубі за посиланням в закріпленому коментарі.